І ми буквально з тобою зачіпали тему минулого разу записів онлайн експорту української зброї. Вона час від часу з'являється у мене на каналі, ця тема, видно багато, ну не те, що багато, а є дописи в соціальних мережах. І я глядачам обіцяв розібрати цю тему тут на каналі. Я знаю, що ти посвячений загалом, чи, можливо, в деталі концептуально, що, власне, відбувається з цим питанням. Бо нам зброю треба виготовляти свою, але в нас немає і зброї, яку ми мусимо закуповувати за кордоном. Тобто ми не можемо все виготовляти. Дрони в нас, до прикладу, да, ок, є хороші перспективні напрацювання, ну не кожен дрон може пролетіти 2000 кілометрів, вразити в ціль. Хай їх небагато, але це факт. От скажи, друже, будь ласка, що тобі відомо на сьогоднішній день про наші експортно орієнтовані цілі у зброї?
Ну, Шмигаль же ж, коли, ну, цей новий Шмигаль, той старий Шмигаль, який був міністром оборони, ой, прем'єр-міністром, він не влазив, це новий Шмигаль, який став міністром оборони, він прям активно включився. Він сказав, що експорту зброї не буде до завершення війни. І також цей новий Шмигаль засудив роботу старого уряду, бо новий же уряд зовсім інший, а старий працював не так. Він сказав, що цей новий уряд тепер працює так, що треба перш за все, що зробити, щоб виплати були всім військовим, бо, виявляється, старий уряд не попрацював над тим, щоб в бюджеті для цього були кошти. А новий Шмигаль
Виглядає, вибач, іронічно. <laughs> Перепрошую.
<laughs> прям кинувся це виправляти, да? І сказав, що ну, українська армія має бути забезпечена на 100 плюс відсотків зброєю власного виробництва, і тільки потім можна відкривати експорт озброєння. Як на мене, це абсолютно популістична теза. Ну, прям тому, що вони розуміють там, що це непопулярна думка серед більшості українців. Бо легше просто сказати щось таке популістичне, ніж пояснити, чому принаймні контрольований експорт озброєння, він необхідний.
Угу.
Мене часто там називають лобістом, кажуть, що я зацікавлений в цьому, тому що я в військовій структурі працюю, але я працюю в Збройних силах України, і наша організація не має жодної комерційної вигоди. Ми займаємось виключно там розробками, а там вже тим, щоб це кодифікувати і поставити на виробництво, це вже займається там Міноборони і так далі. Ми ніякої вигоди від цього не отримуємо. Але знаючи ситуацію зсередини, я розумію, що, по-перше, є величезний запит серед наших партнерів на те, щоб купувати українську зброю. І є можливості в українських виробників, тому що треба розуміти, що середня завантаженість українських виробників зброї 30-40%. І це середня завантаженість від тих потужностей, які у них є. У когось є і менше завантаженості, там 20-15%, у когось 60%, в залежності від пріоритетності виробу.
Угу.
Наприклад, ті, хто мінометні снаряди виготовляють, вони завантажені можуть бути і на 100%. А ті, хто виготовляє там машини для розмінування, завантажені на 20%.
В чому тут, власне, сенс? Якщо заходять західні партнери до нас, представники приватного сектору, вони завантажують замовленнями наші підприємства на 100%. Але якщо брати контрольований експорт, спочатку виконується держзамовлення, а потім все решта, що українська держава не докуповує, купують наші західні партнери. І відповідно, Україна отримує можливості через масштабування виробництва купувати за ті ж самі гроші, які є, зброї значно більше, ніж вона купує, тому що виробництво масштабується. Коли виробництво масштабується, то одиниця виробу стає дешевша. Відповідно, так, можна купити більше одиниць озброєння. Плюс з тих економічних можливостей, які є, Україна зараз, це ось Герман Галущенко ще казав, вже, ой, господи, Герман Сметанін, <laughs> трошки не туди пішов, що Україна могла б випускати озброєння на 34 мільярди доларів на рік, а купувати українська держава може на 14 мільярдів доларів на рік. Тобто потенціал розширення як мінімум в 20 мільярдів доларів на рік. Ну, вибачте, це ж не жарти. Це робочі місця, це влив в економіку, це інвестиції в розробки. Тобто шалений потенціал для розширення. І насправді можна це все зарегулювати, щоб не виникало проблем з тим, що будуть якісь там перехили в експорт, а наші Збройні сили не будуть дотримувати.
Так. Угу.
З приводу того, що стануться витоки, будуть купувати. Ну, по-перше, ми можемо обирати, кому продавати. Це ж не так, що ми відкриваємо експорт озброєння, всі, хто хоче, купують. Будемо продавати тільки країнам НАТО, наприклад. Там вистачає зацікавлених, та й все.
Ну так.
Ну і там така ж вірогідність витоку звідти якоїсь там інформації, як і про інші типи озброєння. І, відверто кажучи, росіяни не те, щоб сильно від нас відстають. Десь випереджають, десь ми їх випереджаємо, але у нас плюс-мінус статус-кво в цьому плані зберігається.
Угу.
Тому я гадаю, що це не є взагалі небезпекою. Це просто, ну, абсолютно політична історія.
Угу.
Абсолютно політична. Тому що, ну, значно легше просто сказати, та як це можна продавати українську зброю? А це почнеться, поки вкладається бруківка, робляться дороги, замість того, щоб купувати українську зброю. Як це так? Ми воюємо, наші там снаряди чи наші дрони їдуть до Польщі. Це все досить складна історія. І та робота, яка була пророблена попереднім Кабміном, попереднім міністром оборони, ну так, не так самим міністром, як його командою, і десь там Мінстратегпромом, воно вже десь було на фінальній стадії. Я не кажу, що воно було ідеально, тому що там Ну, в наших найкращих традиціях робилось все трохи тако, як там державне підприємство «Цифрова армія» створилось на основі якогось там лісництва.
Угу.
<laughs> Юрособа. Коротше, ну, у нас як у нас. Але в цілому це можна було б допиляти, покращити і принаймні контрольований експорт розпочати. Я ж кажу, це величезні інвестиції, нові робочі місця і головне здешевшення власної української зброї, яке могло купувати значно більше. І більшість експертів, виробників саме в сфері, вони розуміють, що є певні нюанси, є мінуси, немає нічого ідеального, немає ідеального ринку, але для України, як не крути, все одно відкриття експорту озброєння було б значно вигіднішим, ніж відмова від цього.
На сьогоднішній день, на якому ми етапі от в цьому питанні? Я погоджуюся з тобою, ну так скажу, 90 на 90%. Окрім того, що ти кажеш, треба допиляти. Тут точніше не з тобою, а з ситуацією. Тому що логіка в твоїх словах є. Я свого часу активно виступав проти бруківки в Україні, особливо коли було ухвалено рішення, до того, як було ухвалено рішення переведення грошей з місцевих бюджетів у державний. Далі виникла проблема контролю за цими грішми. Це все як завжди, однозначно так і є. Є перекоси на місцях, де у глибокому тилу не розуміють, що йде війна. Є, проблем дуже багато. Але загалом концептуально ми сьогодні, ну скажімо так, говоримо про правильні речі. Я так вважаю, глядач, звісно, напише. От за твоїми не відчуттями, а за твоєю інформацією, на якому ми зараз етапі щодо цього рішення? Чи вийдемо ми на експорт зброї сьогодні, завтра, за півроку, за рік? Чи це залежить безпосередньо, як каже новий міністр оборони, від того, коли закінчиться чи заморозиться війна?
Ну, поки що, я не думаю, що це, ну, знову ж таки, наша позиція часто змінюється відповідно до обставин, але в цій ситуації, якщо вже Шмигаль це сказав, очевидно, що це не було виключно його рішення. Все-таки вирішили, що можемо поки ще побрати з партнерів. Не знаю, чим вони мотивувались в такому рішенні.
Угу.
Можливо, там побоялись, що зменше зможуть американської зброї купувати. Чесно, мені дуже складно сказати, чому.
Угу.
Можливо, навіть американці десь сказали, що не треба створювати нам конкуренцію на ринку озброєння, але це так, виключно думки вголос.
Може таке бути. Угу.
Це тема так на подумати. Тому я думаю, що найближчі півроку навряд чи це питання зсунеться з оцієї точки, на якій ми знаходимося зараз.
Так, ну це дуже поверхневий, друзі, огляд того, чому саме ми в такій зараз ситуації, тому що тут можна говорити і про інвестиції в ті самі робочі місця, які не задіяні, виробничі потужності. Про це говорилося, але проблема з тим, який у нас інвестиційний клімат, багато є проблем, дійсно, але я вважаю, що тема експорту зброї, вона справді дуже варта того, щоб її розвивати. Тому не випадково я про це говорю. Можливо, ви і мене тепер віднесете до лобістів експорту зброї, хоча я був раніше категоричним супротивником цього.